О, як струмок біжить. Крижана водичка. Привіт, шановні товариші мисливці, друзі. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас 4 січня 2026 року. Перший вихід наш сьогодні полювання по пушному звірю, саме на зайчика в цьому сезоні. Ну, поки що сліда заячого не видно було, кіз повно було. Ну, надіємося на мисливську удачу, що зайчика побачимо. Хоч не добудемо, але хоч побачимо. Погода взагалі красива з даного відео, будете бачити. Снігу накидало містами майже в коліно. Такі перемети надуло за останні 3 дня. Морозець мінус 6, сніжок під ногами рипить, погодка для полювання просто супер. Да, хочу привітати всіх, шановні мої друзі, підписники мого каналу, мисливці, з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Побажати вам, звичайно, міцного здоров'я, миру, усього найкращого і хороших трофеїв наступних мисливських сезонів. Все, а ми погнали полювати. Спостерігайте разом з нами, як буде відбуватися далі полювання. Да, вже скільки проходили, козячих слідів безліч. А де зайця? О, а зайчих слідів два, по-моєму, сліди знайшли, і то давніх уже заметених. Зайця при присутності зайця практично було взагалі не видно. Ну, подивимося, ще тільки розпочали полювання. Дивимося, погодка взагалі красота. Бачите, сонечко піднімається. Бачите, яка краса. Що ще може бути краще для проведення під час полювання такої погодки? Морозець, 6 градусів, сніжок, вітру практично немає. Красота. Будемо шудити, шукати, розпутувати слідочки.
Садок там. Валки там.
То садок беремо, мабуть, спочатку.
Заходимо.
Заходимо попід лісу, це цю траву. А тоді підемо туди на посадки.
Кози набігали слідів, бач, яке натоптали. Так, щось заячі слідів і нема. Ну що ти? Тоді як ідемо? Щоб один за одним не йти.
Давайте по полю.
Я так по полі йду сюди, а ти так йди попід лісок.
Вискочити на поле.
Да, і в садок тако. І так тоді садок, я зайду теж з краю метрів 10 у садок від поля. Та сліди буде видно, де воно є, він тут немає. Да, зайчика сліда поки що не видно. Так, що тут у нас? Ну, це також кози. Ага. Ось отсюди вискочило і пішли на край лісу. Ось. О. Ще одне місце жировки козячі. Да, бачите. Кормилися ось. Сніжку. Як чудово, коли є сніжок. Видно всі сліди, де якого звіря, хто де бігав, в якому напрямку, що робив. Так, ну що. Ух ти, йолки-палки. Нічого собі. Провалююся. Ого! Дивіться, друзі. <laughs> По коліна перемети, бачите? Так, зайдемо. Опа. Сюди в краєчок лісу. Отак. Так. Зараз перейдемо тут. Все. Да, сніжку накидало. Давно такої зими не було.
Скоріше кіз можна побачити тут, чим. Де? <laughs> Льошки які, чим зайця. А? Та нема заячого, кози тут таке ось тропи цілі. Козячий слід повно. Дивись уважно. Бо з цієї сторони сліда заячого повно. Все, диви, що набігали тут. Десь він може або тут лежать, або тут його просто місце жировки. Якщо виходу на ту сторону нема, то вони там можуть бути в тій посадці. Йолки-палки. Ти подиви, що зайці наробили ось. Та йди, йди, отако вкрай не кидай, йди до самого угла. Диви, що зайці, йоханий бабай. Диви. Оце да, ще я такого не бачив. Оце зайці нажирували. А ось і Льошка. Лежав зайчик. Де? А ось і Льошка. Дивись уважно. Диви, що зайці наробили. Капець. Диви. Оце жировка в них тут була, диви. Відверто кажучи, я ще такого не бачив, щоб зайці так натанцювали. Капець. Диви сліди уважно. Оханий бабай, диви. Дивись уважно, десь вони тут є. Дивись, бо буде лежати. Ну, сліди всі заячі ведуть туди на поле, на ту цю. Зараз ми її такою пройдемо. Ось сюди слід зайця. Свіжий. <laughs> <laughs> Ружьо хоч на цьому запобіжнику. Бо це шутки шутками ще міг би вистрелити.
Нирнув. Нема.
А це треба буде назад, зараз вернемося. Піти подивитися, він через дорогу десь должен там скидка в нього бути у лісок з краю. І подивитися, десь він должен лягти. Ось я й льошку знайшов заячу, диви, їдрить, твою мать. Ось о, лежав. Ух ти йо! Да. Ось тобі заяча льошка. <laughs> Ну це не ми підняли його. А? Я не знаю, пішов слід воно туди. Це. Ось. Та ні, тут сліда людського взагалі немає. І десь він пішов. Тут є, бачиш, зайці льошка, навіть льошка лежав. А це треба буде цього зайця протропити. Треба буде, ось його слід, воно по полі він пішов. Оце треба буде назад вернутися. Ось льошка його, де він лежав. Це він оттуда у вас з поля зайшов і тут ліг. І ліг проти вітру. Молодець. А хто його підняти міг, нема ж ні слідів тут нічого. Ну, треба буде пройти. Десь він там лежить з краю. 100%. Льошка вона така глибока його. Добре, пішли. Ого, тут снігу. Ось, дивися. Оце ось натоптане все зайцем ось. Оце стежка, бач, свіжа. Оце заєць, туди і назад. Оце можна буде по цій стежці пройтися туди до тієї посадки. Він сюди приходив на жировку.
На цій ноті ми завершили своє перше полювання в сезоні 2026 року, а саме полювання на пушного звіря, на зайчика з товаришем. Так ми й не дочекалися свого бажаного підйому і не добули бажаного трофейчика. Ну нічого, ми не розочарувалися, зато ми побували в такий чудовий морозний сніжний день в мисливських угіддях. Це також є результат, а трофеї ще будуть. Всім добра, миру, друзі. Бережіть себе. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.